Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Три людини загинули, одна отримала серйозні травми. двадцятого лютого на Кримському мосту, який окупанти з труднощами майже відновили після вибуху, сталася серйозна дорожньо-транспортна пригода. Внаслідок аварії є загиблі та пошкодження мосту. Інформація про це з'явилася в російських пабліках у соцмережах. Повідомляється, що на сто сорок дев'ятому кілометрі дорогу не поділили два легкові автомобілі. На фотографіях з місця Д Т П видно, що через лобове зіткнення передню частину машин сильно понівечено. В іншому російському пабліку передають, що після інциденту рух на мосту на деякий час було перекрито. Вже за годину рух знову відновили. На цей момент відомо, що внаслідок автомобільної аварії загинуло три людини. Ще одна людина, яка перебувала в одному з авто, отримала різні травми. Потерпілий перебуває в тяжкому стані. Сталося лобове зіткнення. Водій ВАЗ їхав у бік Кубані, виїхав на зустрічну смугу і врізався в Hyundai Starex. Після чого з ним зіткнулося ще одне авто. Загинули водії і два пасажири ВАЗ, двадцятичотирирічна дівчина та тридцятидвохрічний чоловік, повідомляє російський паблік, посилаючись на інформацію від Ем Ве Ес. В той же час в одному із автомобілів нібито знайшли вибухівку. Еф Ес Бе висунуло теорію, що якби не аварія, то на мосту пролунав би ще один вибух. Варто зазначити, що Кримський міст, який з'єднує окупований півострів із територією Російської Федерації, посідає особливе місце у путінській пропаганді. Після вибуху, який стався на ньому, Путін звинуватив у підриві українські спецслужби. Росія своєю чергою почала загрожувати нібито незворотніми наслідками, якщо слід України підтвердиться в цій події. До речі, радник глави Офісу президента Михайло Подоляк висловив свою думку, що сталося на мосту, і заявив, що цей вибух – це результат внутрішніх розбірок між російськими силовиками. Голова слідчого комітету Росії Олександр Бастрикін заявив, що завершене розслідування вибуху на Кримському мосту в Криму восьмого жовтня дві тисячі двадцять другого року доводить, що українські спецслужби планували та здійснили теракт. Про це він сказав в інтерв'ю пропагандистам. У ході розслідування підтверджена версія про те, що до організації теракту на Кримському мосту причетні українські спецслужби, заявив Бастрикін. За його словами, нібито встановлено дванадцять осіб, які мають відношення до вибуху. В їх числі громадяни України, Вірменії, Грузії та Росії. Вісім з них вже заарештовані. На даний час у кримінальній справі триває проведення експертиз, у тому числі технічних, щодо виявлення на місці події речових доказів. Узагальнюється і систематизується вся отримана інформація з метою встановлення повної картини події та інших осіб, причетних до цього злочину, підсумував Бастрикін. На сьогодні тема знищення Кримського мосту не актуальна, заявив колишній глава служби зовнішньої розвідки Микола Маломуж. Як підкреслив він в ході чату в Главреді, коли Зе Ес У розпочнуть наступальні операції на півдні, паралельно постане питання про знищення комунікацій, за допомогою яких противник постачає боєприпаси, техніку та живу силу по Кримському мосту. Але це повинні бути одночасні дії, наступ стратегічного характеру і удар по Кримському мосту, впевнений колишній глава ес зе ер. Він також спрогнозував ймовірні терміни, коли може бути завдано удару по Кримському мосту. Якщо наступ відбудеться через три-п'ять місяців, то тоді ж стане актуальним і питання Кримського мосту, додав Маломуж. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.